Це всі наші лікувальні препарати і корма для Мані з Х П Н, Маркізи, Будулая з хронічним лейкозом і з нирками теж, і з печінкою. І рекавері для беззубої після чумки, вон вона вмивається. Отаке наше лікування, бачите, скільки в нас препаратів, скільки в нас всього. Все даємо з інтервалом між препаратами. Мані вже показники аналізів нормалізувалися. Надіємося, що е, в Маркізе теж все буде добре. Може, і ми витягнемо Будулая. Стараємося.